Вітаю, шановні аграрії! Це компанія «Арт-Агро». І сьогодні поговоримо про наші гібриди соняшника, які стійкі до трибенурон-метилу, тобто гранстару. Лінійка представлена асортиментом гібридів соняшника, які витримують 50 грам на гектар. Це такі гібриди, як Бастен, Неймар, Неймар Плюс і наша новинка Астон. Наше насіння якісно відкаліброване, розділене на фракції, протруєне фунгіцидами та мікродобривами. Зазвичай вага мішка складає в стандарті від 7,5 до 9 кг, в екстрі коливається від 9 до 12 кг. Таке коливання залежить від партії і певного гібриду. Окремо надаємо послуги з протруєння інсектицидним протруйником. Розпочнемо наш огляд з гібриду Бастен. Це середньоранній гібрид, стійкий до гранстару в нормі 50 грам на гектар. Він стійкий до 6 рас вовчка. Бастен – трьохлінійний гібрид інтенсивного типу. В нього середні темпи росту на початкових етапах органогенезу. Він має міцне стебло, що обумовлює високу стійкість до вилягання. Бастен високотолерантний до фомопсису та іржі. Як бачите, цей гібрид прекрасно себе зарекомендував в усіх регіонах. Бастен – пластичний гібрид. Саме тому Бастен впевнено можемо рекомендувати по всій території України. Наступний всім відомий гібрид Неймар. Гібрид інтенсивного типу стійкий до гранстару 50 грам. Він стійкий до 7 рас вовчку. Неймар показує високі показники врожайності в стресових умовах. Він толерантний до посухи. В нього міцне стебло і гарно розвинена коренева система. Крім того, в нього велике листя, яке швидко закриває ґрунт і тим самим зменшує ріст бур'янів та акумулює вологу в верхніх шарах ґрунту. Неймар має велику корзинку, велике насіння та гарне виповнення кошику. За роки вирощування ми та наші клієнти переконались у тому, що цей гібрид має чудові показники врожайності та олійності. Одеська область 28 центнерів з гектару, олійність 50%. Кіровоградська область 34 центнери з гектару, олійність 50%. Черкаська область 38 центнерів з гектару, олійність 52%.
Полтавська область 34 центнери з гектару, олійність 51%. Київська область 36 центнерів з гектару, олійність 52%. Чернігівська область 34 центнери з гектару, олійність 50%. І Вінницька область 37 центнерів з гектару, олійність 52%. Це потужний гібрид. Він користується попитом і є лідером в нашій лінійці. Тому з впевненістю обирайте Неймар та висівайте у себе на полях. Наступний гібрид Неймар Плюс. Гібрид інтенсивного типу стійкий до гранстару 50 грам. Він стійкий до 7 плюс рас вовчка, а головне стійкий до нових рас. Це простий дволінійний гібрид. Неймар Плюс високоврожайний, посухо- та стресостійкий гібрид, толерантний до розповсюджених хвороб соняшника. Він витримує перестої. Це потужний гібрид з міцним стеблом і гарно розвиненою кореневою системою, що в свою чергу дає змоги отримувати високі показники у стресових умовах. Неймар Плюс дуже вирівняний гібрид з великими кошиками, має рівномірне цвітіння і дозрівання. Цей гібрид топ з продажу у 2023 році.
Такий Неймар Плюс посаджений 15 травня. Цвіте, головочки хороші, на пахоті.
В цьому році Неймар Плюс показав високі показники врожайності та олійності по всій території України. Ось наведемо деякі з них. Одеська область, врожайність 29 центнерів з гектару, олійність 50%. Кіровоградська область 34 центнери з гектару, олійність 51%. Черкаська область 38 центнерів з гектару, олійність 52%.
Полтавська область 34 центнери з гектару, олійність 51%. Київська область 38 центнерів з гектару, олійність 52%. Чернігівська область 34 центнери з гектару, олійність 50%. І Вінницька область 37 центнерів з гектару, олійність 52%. Замовники зазначили, що він прекрасно пройшов період холодної весни, перепадів нічних і денних температур та спекотних умов влітку. Тому впевнено рекомендуємо цей гібрид по всій території України і знаємо, що він порадує високим врожаєм.
Переходимо до гібрида Астон. Це середньоранній гібрид інтенсивного типу, стійкий до гранстару 50 грам. На початкових етапах Астон має середні темпи росту, стійкий до нових рас вовчка, що дозволяє його вирощувати як в центральних, так і південних регіонах. Облистяність соняшника прекрасна, листя швидко закриває ґрунт і зменшує випаровування. Астон має високий потенціал врожайності. Особливість цього гібриду в тому, що він дуже стабільний. Саме стійкість до 7 рас вовчка та висока посухостійкість Астона дає змогу закрити питання при виборі соняшника для півдня.
В цьому році його вирощували в Київській, Кіровоградській, Черкаській, Дніпропетровській та Одеській областях. В усіх областях він показав високі показники врожайності та олійності. Дніпропетровська область, Синельниківський район, врожайність 27 центнерів з гектару, олійність 50%. Київська область, Броварський район, врожайність 36 центнерів з гектару, олійність 52%. Київська область, Макарівський район, 27 центнерів з гектару, олійність 51%. Кіровоградська область, Новоукраїнський район, врожайність 32 центнери з гектару, олійність 50%. І Черкаська область, Драбівський район, 36 центнерів з гектару, олійність 51%. Тому сподіваємося, що і цей гібрид зарекомендує себе як один із найкращих і поповнить лінійку високого попиту серед нашого асортименту. І без сумління сійте наше насіння.